Всім привіт! З вами Кукурудзик. І сьогодні я буду дратися з Максом. Гляну свої навики ПВП арени. Він мене не чує, я його, але озвучу тільки я буду. Ну що, зараз будемо дратися на 3, 2, 1. Все, поїхали. Вдягнув свій шлем, тепер можна йти дратися. Щось він стоїть. О, давай, нападай, нападай. Ах, на, ай, давай, нападай, нападай, на, нападай. Блін, промазую. Нападай. Промазав. Промазав. І на, на. Тримай ще. Ай, блін. Ну, зараз мене победить. Так, зараз ще йому дамо урона. Так, на. А ось таке, на, на. Ура, я победив. Так, тепер чекаємо, поки він возродиться. І у мене 1 бал, а в нього 0. Ну, а що ж ти зробиш? Так. Беремо спочатку до себе там, де я був. 3, 2, 1. Все, поїхали. Так, він біжить на мене першим. Я. Так, так. На. Ага, на. На, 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 на. Він мене і робить підставу, але я хочу победити і забрати кубок. Або якийсь приз. Так, на. Ось так. Тримай. Ура! Я виграв знову. І тепер у нас 2-0 в пользу мене. Ну що, тепер знову на своє місце. Чого це він на моє місце? Ну ладно. Так. Зараз я перекусю. Так. 3, 2, 1. Все, погнали. Так, на. На. Щось я дуже часто виграю. Так, ладно, я йому там підставу. Хай він победить. Буду, типа, як мимо буду битися. Щось він зависав. На, на, на. Ладно, я буду, типа, мимо. Так, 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 так. Мимо, мимо. Ну, в следующий раз я выиграю точно. Давай, бей, бей меня. Хоть выиграешь. Давай, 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 давай. Ну все. Він мене победив. Так, ну тепер по своїм місцям. І знову.
2-1. В пользу його. А тепер 3, 2, 1. Так. Я. Тут я йому не дам програшу. Я виграю. Я хочу собі. Ура! Я виграв. Ну що, з вами був Кукурудзик і мій друг. Я виграв. Як не як, ось хто мастер в ПВП. Ну, всім па-па. Дякую за перегляд. Я зніму маску, щоб ви мене взнали, а то. Та блін, нечайно знову одів. Так, все. З вами були Максим та Кукурудзик. Так що це відео буде в Ютубі та в Тіктоці. Ти що мене б'єш? На-на-на-на. Ви цього, якщо що, не бачили. Все, всім bye-bye!